Всім привіт, їдемо копати, коротше. Deus, Simplex і
Давай приборчик.
X-Finder. Приборчик. Даємо. О, а штанги то однакові у нас. Клас.
Ну да.
Кстати, у нас вже тільки карбонові штанги будуть виходити, не буде вже цих. Зараз ми тільки мотор переберемо, кольця нові підкинемо і поїдемо копати. Ось так. <laughs> Так, ще сьогодні політаємо на Мавіку. Можливо. О, потім заснімемо, якщо будемо літати.
Якщо буде, якщо буде погода.
Якщо буде погода. Передумали ми кольця збирати, коротше, перебирати мотор, да? Їдемо, що по, на тракторі, блін, тут колея така, блін, по шию примерно. Жесть. Там далі видно, блін, її.
Нихуя, ребята, блядь.
Та ми не, не заїдемо, лучше не брати.
Коротше, навряд ли. Хоча тут і резина непогана. Ну, колея тут, конечно, сумасшедша.
Да, ну да.
Коротше, думали проїхати по цій колії. Та ні, тут колія, блін, реально видно, блін, що жесть. Защита вирвалась. Ось десь тут ми цепанули, блін. А колія вон, яка тут глибина, я не знаю, блін, нормально. Короче, защиту відірвали нафіг. Чувствую, що не доїдемо копати, нам туди десь кілометра півтора. Зараз скільки? десять часов, без п'ятнадцяти одинадцять. Так що не знаю, не знаю, побачимо, чи доберемося ми до місця копу. Ну да, он, він тут шурував і відірвав защиту. Хоча і протектор, цей кліренс тут не маленький на цій машині. Коротше, тут тільки або трактором, або танком. Що, їдемо трактор візьмемо?
Можна трактором взяти поїхати?
Тільки це ж время займе, да?
Ну да, це завтра ми тоді, тоді приїдемо.
Ну да. Ладно тоді. Так, вирішили переїхати на друге місце. Але сусід нас магнат, у нього три прилада. Він сьогодні з трьома ходить: Simplex, Deus і X-Finder. З трьома приладами буде ходити одночасно.
Я вам ні одного не дам.
Нього. Тільки куди третій, як ви третім будете управляти, це понятно, дві руки, а третій, третій запасний, поняв.
Третій запасний. Да.
Все, виїжджаємо ми з цих джунглів, трошки попроще ліс. Бо тут тільки, тільки танком. Приїхали ми. Он наш чемпіон з трьома приладами виходить.
Да, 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 да.
Так що будемо зараз ходити тут, не знаю, тут і виробка, там і далі лісок. Давайте. Якісь оці. О, дві штангочки однакові. У нас оце вже повністю штанги похожі, схожі. На ці тільки повністю з карбону нові вже зроблені. Нема вже алюмінієвої цієї частини.
Будемо лазити. Бо там, куди ми планували, нас цей джип не довіз. Плануємо на днях поїхати на трактору, да?
Ага.
У нас є трактор. Ну, ми підготовлені для копа. Так що і трактор є, і півтанка. Зараз будемо політаємо ще трошки на цьому, на Мавіку. Зараз буде Мавік знімати нас зверху. Фух. Єлі перейшли. Що вон там? Треба щось нажати, да, щоб він крутився.
Зараз загружається. Так.
Зараз будемо злітати, політаємо.
Це не завершено. Э, карта памяти обнаружена.
Да, щоб...
Сохранить на карту подтвердить.
Так, щоб на карточку сохраняло.
Да. Так, окуляри.
Сосед погнав уже, хоче клад знайти.
Зараз ми подивимося. Стартуємо.
О.
Так, легенько піднімаємо. Так.
Так, дрончик наш тут. А ми знайшли кусочок підкови. Значить, буде удача. З, таки, з такої ось глибини було. Так що є шанс знайти золотішко. Знайшов сигнал. З усіх сторін. Чітко-чітко, блин. На мідь. Не знаю, правда, мідь не мідь. Ну, пишіть як мідь. А ну-ка йдіть, провірте, та й тоді свій сигнал купнете. А ну-ка підійдіть хтось. У мене як на мідь пишіть. У вас на що?
дев'яносто шість, дев'яносто п'ять.
Мідь?
Да.
А ну-ка ви ще своїм провірте.
От тут показує.
Це Деус?
Отак. А ну ти покажи де.
То це там саме в мене. Всі сторони. На Сімплексу дев'яносто три. Оп. Ну-ка давайте. О, якраз у вас пін хороший, бо в мене з піном проблема. Викопали десь.
Викопав. Опа, монітос.
Де? О! Та! Коротше, зайшли тільки в ліс. А, це совдеп. Ні-ні-ні, совдеп. Дві копійки совдеп. Медь. Ні, ну і чітко, я ще й думав, звати, не звати, бо, блін. Щас я ще там штук. Дві копійки, двадцять четвертий рік.
А ну одійди тут провір.
Та да, я вже тут провів. У вас там був сигнал, ідіть туди. <laughs> Шукайте там.
Ладно.
Коротше, вже монітос є чітко, прям по краю. Так, та двушка там була, <laughs> відійшов пару метрів. Ну як, я тут обійшов ось вже все. Дві сторони. А сигнальчик то такий самий. Не знаю, як це копати і знімати, правда. Не дуже. Зараз будемо пробувати якось зняти це все. О, викопав. Теж не глибоко.
А ну-ка дайте піна свого, бо в мене десь тут. А, ось, ось, все, все, все.
Монетка?
Да, монетос. Ще один. Так, а всі. А, це вже царьок, це царьок. Одна копійка.
Прикинь, Саня вже царька знайшов.
Оцей Саня, да?
На тому самому місці.
О, вже кричать, що більше не візьмуть мене з собою. Коротше, дві копійки, дві копійки. А дивіться, дивіться, як шуршать коло мене зразу, бачите? Бачите? Так, я ще тут пробіжуся, щось я чувствую, треба ще. Бо поки буду знімати, поки буду знімати, <laughs> то чувствую, вони повибивають тут мої монетки. Клас. Фух, аж настрій піднявся. Сусід ганяє там, вишукає, вже там нема монет, я пройшов. О, а Деус знайшов наконечник скіфський, ось.
Да, блядь, еле піймав.
Коротше, не глибоко був.
Такий сигнал, сигнал тоненький, блядь, да, блядь, сигнал.
Хороший був? Хороший сигнал був. Ну, коротше, крутимося тут поки.
Еле-еле, еле-еле витягнув.
Заїхали так чисто, стали де попало і вже дві монетки є. Десь тут, може, хатина була. Може, ще тут крутанутися. О, чи десь далі підемо?
Туда, туда.
Далі, да. Якийсь гільзач такий випав, теж старенький. Старуватий. Бронза наче як. Десь там Дауса он щось пищить. Сімплекса теж пищить. Коротше, всіх щось пищить. Ми вирішили по краю лісу так іти. Відійшли з того місця, де я монети знайшов, вже хвилин п'ятнадцять, сигналів не було нормальних, там проволока випадає. Нічого цікавого. О, що Сімплекса там балаболить. Ну, йдемо, будемо далі шукати кладуху. Коп копом.
Бери, бери.
А я не знаю, десь там і моя їжа візьме. А обід по розписанню. Зараз перекусимо і попрем трошки далі в ліс, бо ми ближче до дороги вийшли. То тут одні пробки випадають і пробки, фольга. Нічого цікавого. Зараз перекусимо і поженемо далі шукати кладуху.
Ні, це пиріжки, блядь, один.
Дивіться. Ось запал від ер ге де тридцять три. Оце як цей дядько, так не робіть. Пальці відриває на ура.
Да.
Коротше, скоріше від РГДшки, да, запал? Від РГДшки, як думаєш? А ви що знайшли? Щось теж вже? Ну, коротше, пальці відриває.
Дуже, дуже, дуже класна є.
Ну, що це?
Пробойчик.
О, нормально.
І ще.
І що ще? Ще ще монета достала. Ого! Наганчики.
Да.
Наганчики цілі, блін. Ніфіга себе, а там нагана нема поблизості.
Я сховав.
Ну тут по війні.
Цей теж можна в ногам запхати, бля.
Да. В РГДшку. Давайте лоп- лопату. Коротше, я ставлю на лопату.
Давай, давай. Став, давай, давай.
Ставте. Подождіть. Ставте, а я, коротше, зверху лопату гупну.
Давай.
Давайте. <laughs> Все, йдемо далі. Коротше, це ми не беремо. Це ми зараз закопаємо поглибше. Нам такі речі не цікаві. Сусіда вже там золото. А в мене тут щось зверху, блін. Кусок шахеда, мабуть. Що у вас там?
Що там?
Ну-ка попишіть ще. Та оце там коло мене щось здорове.
А, подожди.
А це тут сигналів скільки.
Ось воно десь тут.
Фіг я знаю. А ну-ка свій пінт. А ось десь щось пишіть. Ось тут десь перевіряйте. Коротше, провірте ще своїм піном. Дивіться, дивіться, як шуршать.
Я ямку ще не докопав отам, блядь.
І що там? Тут в цій грудці?
От воно отам ямку.
А, ну там ямку перейдемося.
Тут грудки, що тут може бути у нас? О, пу, пуля.
Ось.
Тоже, а ну-ка, наган, не наган?
Бля.
Ні. А це, кстати, теж.
Попиша. Не попиша?
Ну ж, ні, це наган, наверное, скоріше всього. Що у вас там? Тоже клад?
Тут що, що?
Та це коло мене, блін. Ось. У мене там взагалі поверхностний сигнал.
Чорний?
Чорний.
У смислі? Он там ямку, я так і не докопав ту ямку.
Ні, ну може і зелений. Що з нього пищить тут.
Саня, ну там провірити цю ямку.
Щас.
О, там буде все.
Ого. А це десь тут теж знаходив щось здорове. А, болтяра, блін. <laughs> Коротше, тут болт. <laughs> А не находка, да?
Берем. Тут ще один є.
Ладно, коротше, щось цікаве буде.
Ще один є.
Заснімемо. Щас буде розпаковка. О, Даус цепанув монітос якийсь. Ще не дивився.
Глибини пів метра.
Каже, десь приблизно вісім-десять штиків була глибина.
А вот он.
Да? І щось там.
Не знаю, не знаю.
О, а це у нас. А це у нас.
Копієчка. Одна копійка.
Що я скажу.
Ні, більшечка.
Так, а це у нас. Ага. тисяча дев'ятсот дві копійки, які там. Короче, вісімдесят шостий рік.
Отлично.
Ну, на Віоліті можна продати тисяч за двісті її, да? Ну, нормально, то ще пару монет таких та й, та й нормально. Це ми трохи переїхали. Тут щось поки, поки нічого цікавого. Гільзи. Я навіть не знімаю їх. Дуже багато гільз. Пробки від водки. Короче, нічого цікавого. Ладно. Так, я поки дві монетки, Деус одна. О, у нього там ще одна є. Ще одна є? Коло тої самої ями? А, ні, каже, чорний сигнал. Ладно, погнали шукати кладуху. Так. О! І сусід знайшов монетос.
Як, не поздно це взяти. Три копійки.
Подивимось зараз. Совдеп, да?
Так, три копійки.
Три копійки, совдеп, сімдесят другий рік.
Так, а то, ну, я не знаю.
Оп.
Ямки прикопуємо. Держіть монітос. А у нас уже пана. Вже скоро додому буде темніти. Фяся, гоупрошка сіла вже на п'ятдесят відсотків. Ну, ще один є запасний А К Б. Так що, щось тут тільки совдеп. Треба було не приїжджати, там хоч царські монетки випадали. Ну, можливо, і тут щось ще випаде. Ну, двигаємо в сторону автомобіля. Так, у мене щось випало. А, я думав, що це монетка. Це у нас пуговка. Ось така якась старенька наче як. Ну, коротше, не цікаво. Не цікаво. Все, налазились, будемо двигати додому. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого.